Пам'ятаєте, казали, ну, по 20 долар точно не буде. Не помилились, долар вже сьогодні більше 23. Але Бог із тими, хто забув про подорожі за кордон, в українських магазинах не встигають міняти цінники. Спеціалісти порівнюють гривню із кораблем, який відпустили у вільне плавання під час шторму. Чи варто сподіватись не те, щоб на зниження, а хоча б на зупинку росту курсу долара? Дивіться у матеріалі Ярослава Мінервіна.
Хлеб 2 гривны. Чай. За эту неделю я дважды поменяла ценники. Сначала на 2 гривны, потом еще на 2 гривны. Итого за неделю на 4 гривны.
Катерина – продавщиця у продуктовому магазині. Сьогодні вона знову малює нові цінники.
А вы думаете, нам приятно это делать? Каждый божий день перерисовывать эти ценники? Вы считаете, что вот нам это приятно? Ничего подобного. Ведь товар нужно снять, пересчитать, переоценить, обратно засунуть.
Поступово за короткий проміжок часу ціни ростуть майже на все.
Апельсинка 32 гривны. Совсем недавно, ну вот буквально на днях я писала, что это было 28. Те же поставщики, все то же самое. Но почему-то, ну чуть ли не каждый день.
Одна з основних причин цього, кажуть спеціалісти, девальвація, тобто знецінення української валюти.
Девальвація тягне за собою ланцюгову реакцію підвищення цін спочатку на імпортні товари, потім на послуги, а потім вже і на вітчизняні товари.
Чим далі, тим гірше.
Є вільне потопання гривні.
Долар б'є нові рекорди. На міжбанківських торгах він уже сягнув позначки 25 гривень. Це чорний ринок валют, який перемістився в інтернет. Тут в обхід банків люди продають і купують валюту. Як бачимо, купувати долари тут пропонують уже майже по 27 гривень, а продають по 30. Натомість офіційний курс Нацбанку не відповідає ринковому.
Гривну 25 мы не рассматривали, это не наш базовый сценарий. Вы же понимаете, поэтому мы такое не рассматриваем, мы делаем все, чтобы стабилизировать ситуацию на рынке. С Международным валютным фондом мы такой сценарий тоже не рассматривали и не рассчитываем.
Чому так стрімко росте долар та знецінюється гривня? Що треба робити, аби це зупинити? Дивіться далі.
Головною причиною падіння курсу є стан платіжного балансу. У нас грошей поступає менше доларів, аніж ми хочемо потратити.
Тобто ми живемо не за статками.
Ми, увага, з 2005 року купили товарів на 100 мільярдів доларів більше, аніж продали Україна. На 100 мільярдів. Де ми гроші брали? Позичали.
А курс гривні – це відображення нашого стану економіки.
Не може бути дохла економіка і хороші міцні гроші. Очевидно.
Стан економіки України можна показати на прикладі невеликого господарства. Припустимо, ви працюєте на полі, вирощуєте соняшники, продаєте. На гроші від його продажу ви живете, платите рахунки та ремонтуєте техніку, що допомагає вам у роботі. Якщо ваш бізнес іде добре, ви поступово збільшуєте свій дохід, купуєте собі кращий трактор, будуєте кращий будинок. Рівень вашого життя зростає. Якщо ж ваші справи йдуть не дуже, наприклад, ваша техніка постійно ламається, а врожай нищать шкідники, ви витрачаєте свої заощадження, аби полагодити трактор та обробити врожай від комах на наступний рік. Втім, замість того, щоб вкласти ці гроші у виробництво, більшу частину з них ви прогуляли, а щось із цього у вас вкрали. Потім ви позичаєте гроші у сусіда, і ситуація повторюється. Ви влазите у глибокі борги, закладаєте, а потім продаєте своє майно.
Якщо ми закладаємо величезний дефіцит бюджету, якщо ми бачимо, що у нас з позиками проблеми, якщо ми бачимо, що у нас золотовалютних резервів немає, що ми можемо прогнозувати?
Поступово сусіди відмовляються позичати нам гроші. Проїдаючи останнє, ми банкрутуємо.
Що до дефолту Україну можна довести вже навіть до кінця цього року.
Інша причина росту курсу долара, а з ними цін, на думку експертів, спекуляції.
Спекуляція виникає там і тоді, де виникає багато курсів. 3, 2, 4. І там на цих різницях іде спекуляція.
Ті, хто мають доступ до валюти за найнижчим курсом, тобто курсом НБУ, залюбки її продають по ціні 20, 30 або 40% вищій.
Спекуляціями займаються самі комерційні банки і, на жаль, Центробанк наш, Національний банк України, не припиняє ці спекуляції, а навпаки, через непродуману політику рефінансування НБУ сам підживлює девальвацію гривні.
Втім, тут думки експертів щодо впливу спекуляцій на курс суттєво різняться. Якщо одні вважають це чи не однією з головних причин падіння гривні, інші відводять цьому скромнішу роль.
В частині того, що це спекуляція, це правда на 10%. Головна проблема криється в структурі нашої економіки.
Для виходу із цієї економічної ями, у яку потрапила Україна, слід зробити перші кроки, впевнені фахівці.
Припинити спекуляції на валютному ринку, зменшити імпорт, максимально замінити імпортні товари вітчизняними, розвивати власне виробництво. Розробити чітку програму розвитку економіки, в яку повірить вітчизняний бізнес та іноземні інвестори.
Лише після цього гривня почне оживати, а долар припинить стрімко зростати. Є і думка, що держава повинна жорсткіше регулювати курс.
Національний банк України зараз повинен відмовитись від стратегії плаваючого курсу, перейти, я вважаю, до стратегії валютного коридору в сторону незначного зміцнення гривні, для того, щоб дати сигнал, перш за все, банкам про те, що іноземні валюти будуть дешевшати. Тоді вони ці іноземні валюти викинуть на ринок.
Ну а поки долар продовжує зростати, а з ними ціни як на імпортні, так і на українські товари.
Я сама нервничаю, я каждый раз пишу, утром прихожу, и я не знаю, смогу я вечером купить ребенку апельсин или нет. Смогу я взять ту же гречку или нет.
Валюта навряд чи суттєво подешевшає, а ціни не впадуть, вважають спеціалісти.
Якщо і буде стабілізація зміцнення гривні, то на дуже невеликий відсоток від сьогоднішньої ситуації.
Натомість давати якісь конкретні прогнози економісти не бажають.
Розвиток ситуації з курсом може бути досить непрогнозованим.